Добрий вечір, дорогі друзі! До вашої уваги унікальний препарат компанії Dr.Nona «Грязьова маска». В цій баночці сімдесят п'ять мілілітрів, але вміст корисних речовин, як в п'ятдесяти кілограм грязі Мертвого моря. Я дуже люблю цей препарат. Він допоміг мені при вирішенні великої кількості проблем зі здоров'ям. Дуже-дуже економний. От цією баночкою я користуюсь уже майже рік. За цей час навіть упаковка змінилася. Грязьова маска не має терміну дії, бо Мертве море накопичувало енергію життя тисячоліття. Помимо грязі Мертвого моря, до складу цієї баночки входить аромамасла, меліси, лаванди, розмарину, апельсину, сік алоє вери та інші інгредієнти. І завдяки цьому багатому складу грязьова маска здатна забезпечувати комплексний вплив на шкірні покрови, живить їх, регенерує клітини, має унікальну омолоджуючу дію. Грязьова маска – це не тільки косметичний засіб, він використовується у багатьох галузях медицини. Ви позбудетесь і головного болю, і зубного болю, болю в суставах. Ви забудете про перхоть, герпес, псоріаз, подагру. Отримаєте насолоду легкої ходи, позбувшись варикозу і целюліту. Маючи такий чудодійний препарат вдома, ви забудете дорогу до аптек і до косметолога. Бажаю і вам володіти цією часткою скарбів природи. Будьте здорові!